Маємо чудову невелику квартиру в місті Тавернесі ось таким видом. Подивіться, будь ласка, на продаж. І заходимо сюди. Маємо салон. Квартира знаходиться з прямим виходом на першому поверсі. Ось так виглядає. Це салон. Далі він переходить в кухню і дві невеличкі спальні. Ось перша спальня. Речі будуть забрані, але дещо можна буде і залишити. Це можна буде переговорити з власниками, які продають. Так, і друга спальня показую відразу. Відразу ось такого плану, трошки більше, вже ось таким ліжком друга спальня. Подивіться, ремонт зроблений, тут навіть пахне пофарбованим. Ну, в такому непоганому стані. Ну, техніка може не дуже нова, але ось подивіться, така пральна машина. І показую санвузол. Санвузол з душовою кабінкою, вона невеличка, ось так виглядає. Все, що необхідно, тут є. Подивіться, ось в такому стані. Досить непогано, навіть є вентилятор для того, щоб для витяжки, да? Там навіть розеточка є. Так, давайте ще раз подивимось. Значить, кухня. Кухня з необхідним устаткуванням, електрична варочна поверхня, тут шафи для зберігання і дві спальні. Одна спальня і друга спальня. Також квартира має терасу. Тераса знаходиться ось там зверху. Тут якось якимось чином видвигається драбинка, і за цією драбинкою можна піднятися туди ось наверх на терасу, приймати там сонячні ванни. Також квартира має кондиціонер, подивіться, ось Mitsubishi Electric, непоганий, може не дуже новий, але в непоганому, такий чистенький, в непоганому стані. Так, і тут, до речі, висока стеля, ось саме тут, тут буде багато повітря. Так, і ставні. Вікна у нас дерев'яні. Подивіться, дерев'яні вікна зі ставнями. Вікна — це такий момент, який, ну, в принципі, теоретично можна було б поміняти, але зі ставнями вони в такому гарному іспанському стилі. Тому, будь ласка, кого зацікавив даний варіант, квартира на свою ціну відповідає вартості. В цій локації тут недалеко є і продуктові магазини, все, що необхідне для життя, і також пляж Тавернесу, він також знаходиться досить поруч, тому звертайтеся.